Слава, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Будьте щасливі, будьте здорові, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яким чином можна зцілити свою душу і тіло? Через дух. Дух, він приходить від Слова Божого, і часто люди перебувають у депресії, страхах, ілюзіях по одній простій причині, що вони не погружені в Слово Боже. А коли люди погружені в Слово Боже, і вони виконують те Слово, то таким чином приходить Дух Святий і витісняє весь негатив, <clears throat> яким пропитана людина. Зараз через все телебачення, соціальні мережі іде величезний потік негативної інформації. І через прийняття такої інформації люди часто перебувають в депресії, депресують, і вихід з цієї депресії зможе допомогти тільки Слово Боже. Яким чином можна відновити Дух Божий в собі? Це потрібно покаятися у своїх гріхах, тобто визнати, що ми грішні, і виправитись за допомогою погруження в Слово Боже. І таким чином, і в такому випадку пізнати святе Слово Боже допоможе жива церква, де вивчається Слово Боже, Біблія. Розумієте, що цей світ створений Словом Божим, і всі атоми, молекули підпорядковані Слову Божому. І Ісус Христос є тим Словом Божим, яким стоїть вся Вселена, і коли ми ігноруємо Слово Боже або не хочемо про нього чути, то сатана цим вчасно користується і посилає в наше життя пекло для душі і тіла. І тому кожній людині потрібен Ісус Христос та Його вчення, бо якщо люди віддаляються від Бога, то вони приближаються до диявола, і диявол тоді через це е, приходить, е, приходить в наше життя і приносить депресії, війни, пошкодження здорового розуму і так далі. Ось, і навіть в діяннях святих апостолів написано, що нам потрібне погруження в Слово Боже. Нехай, щоб ми охрестилися Словом Божим і таким чином, щоб ми то Слово Боже прописали в розумі своєму та серці. І таким чином, якщо в нас буде Слово Боже на першому місці, то все остальне буде на своїх місцях. Ось, і тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.